Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні знову на огляді клавішний телефон. Досить такий цікавий. Можливо, багато хто таких телефонів навіть і не бачив. Це Samsung M320 стандарту CDMA. Тобто він суто працює без сім-карточки, GSM, не GSM, а під Інтертелекому або 3G CDMA Україна. Отже, розглянемо даний телефончик. Зараз ми так його включимо. Я його трошки підзарядив, батареєчки не було в комплекті. Ну, раніше була, вона була здута. Ось ми його включаємо. Це Samsung M320. Що ми можемо сказати про даний телефон? Це не телефон CDMA, працює тільки CDMA мережі. Дводюймовий дисплей розрішенням 128 на 160 пікселів. Вихід даного телефона був у 2008 році, і він підтримує. Певно, телефон не зарядився, не зарядився. І телефон підтримує суто CDMA мережу формат 800-1900 МГц. Форм-фактор розкладушка. Батарейка даного телефону літіо-іонна, часу їй хватало на 7 годин в режимі очікування або в режимі розмови 4-4 години. Технологія екрану TFT-матриця, як я казав вже, діагональ 2 дюйма. Кількість кольорів 65 536 кольорів. Зовнішній дисплей монохромний йшов. Вмонтованої пам'яті 40 мегабайтів. І що ще можна додати, тут йшов ще можливість під'єднати було до інтернету 1 на RTT. І повідомлення можна було ще на той час надсилати, можливо, це для когось було дикістю, зараз буде SMS, MMS, EMS. Камера 0,3 мегапікселі без фокуса. Максимальне розрішення фото 640 на 480 точок. Розміри даного телефона 94 мм на 47 і на 19 мм. Вага 99 грамів. Ось зараз ми коротенько пройдемося. Я представив вже вам про технічні характеристики даного апарата. Пройдемося по меню того телефона. От таке в нього. Ну, батарейка трошки вже підсаджена. Зараз трошки ще під'єднаємося до батареєчки. Хвильку. На зарядочку. Чогось я тако дивлюся в всіх телефонах, то завжди включених, от і ті, що приходять зі штатів, особливо включений Bluetooth. Не знаю, чому так, але так воно от таке якось є. Одна таке якось виключити, щоб не садив батарею. Що ще подивимося по меню даного телефона. Очевидно, тут української мови немає, певно.
Phone info. Що тут пишеться? Це ще, певно, CDMA номер попереднього власника. Тобто досить і досить таки ніби простенька іграшка, можна сказати. Камера. Камери не передбачено, так бачу. Ось такий телефончик у нас був сьогодні на огляді. Можливо, комусь такого телефончика треба в колекцію чи як донора. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.